Это сомик килограммовый. Это килограмм сколько здесь? Щука. Килограмма 2 будет. Килограмма 3.
Від ранку 11 вересня на чернігівському пляжі «Золотий берег» комунальники збирають загиблу рибу. Її вивозять до біоями, яку напередодні зробили в Киїнській громаді, та захоронюють.
Ситуація дуже погана і критична. Екологи проводять дослідження, кажуть, буквально три рази на день, но ситуація, вона вроді покращується, кисень появився, але риба, яка померла, вона спливає.
Як розповів начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Володимир Хольченков, впродовж 10 вересня з Десни у Чернігові зібрали понад 1,5 тонни мертвої риби. До ліквідації наслідків замору також залучили рятувальників і представників Червоного Хреста.
За сьогодні виїжджали вже два рази. Потрапляє різна риба, великі щуки, судаки, лящі, так же саме маленька риба плаває. Запах води трупний, неприємний. Вода такого чорного кольору, але завдяки тому, що є трошки вітра, ну, легше дихати.
З 3 вересня Золотий берег закрили для відпочивальників. Причиною стало забруднення Сейму, який є притокою Десни. На міському пляжі люди вже не купаються, здебільшого приходять подивитися на стан річки.
Тут треба на уровне государства щось зробити. Може, сітку переп'ять, щоб останавливати її яку-то промишленную. Тому що, ну, а я не знаю, що там робити з котами, які счета їм виставляють туди в Росію, щоб оштрафувати за це дело. Даже утки вон, і ті, я дивлюсь, вже еле плавають, вже додихають, і утки, вони ж, мабуть, наїлись цієї риби.
У мікрорайоні Бобровиця до вилову загиблої риби з Десни долучилися місцеві жителі. Працюють із підсаками та у рукавичках. За півдня зібрали понад 10 мішків риби та равликів.
Сусідка йшла, так і я прийшов. Сказала, що тут волонтери збираються. Неприятно, ну, треба ж робити, тому що ми тут живемо, ми тут, як говориться, віддихаємо. Вчора казали, що така риба була. Вчора така риба була, а сьогодні вже з рагульом прийшло.
Вчора риби було дуже багато. Вже мертвої риби, і вона тут по берегу була, тут кружляла. Такі екземпляри були, що навіть неможливо повірити, що така риба була, жила в Десні. Свіже повітря дуже потрібно, бо там надишитися, голова ввечері болить сильно.
Як повідомили у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів України, за результатами проб води, відібраних 10 вересня із Десни та Сейму на Чернігівщині, фіксується забруднення органічного характеру. Воно 14 серпня потрапило до річки Сейм із цукрового заводу в селищі Тьоткіно Курської області РФ. За даними міністерства, одні з найгірших показників забруднення на Десні станом на 11 вересня у Чернігові та у селі Боромики.
Хімічне споживання кисню перевищує граничну норму у 1,6 разів. Також фіксується перевищення вмісту марганцю. Водночас вміст розчиненого кисню підвищився. Тепер він коливається у межах норми. Алла Бідна, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.